Подібного роду ініціативи мене не дивують. Де-факто це ще одне підтвердження того, що вони просто хочуть, хочуть людям заборонити жити. Вони роблять все для того, щоб винищити народ України. І, відповідно, символіка трудового народу України, їх, з, з нею їм абсолютно не по дорозі. Більше того, я хочу сказати, що у ветеранському, ветеранській організації, оскільки вона є, ну, більшою мірою все-таки позапартійною, теж є різні думки з цього приводу. Але коли один із ветеранських активістів запропонував змінити символіку Організації ветеранів України, а вона містить елементи радянської комуністичної символіки, саме під цим кутом зору, то він отримав, отримав абсолютно адекватну відповідь. І хочу сказати всім тим, які пропонують подібного роду речі, я сказати так: не бійтеся з цієї символіки. Під цією символікою ви жили багато років і непогано жили. Ви бійтеся іншого. Коли е, оті елементи символіки перетворюються в справжні знаряддя праці. Я їм казав, не бійтеся серпа, серпа і молота на символіку, бо бійтеся того, що ця, цей серп і молот стануть знаряддями праці. Тобто, коли ми повернемось, вибачте, до первісного, первісного общинного ладу. Оце, а якраз тенденція йде до цього. Ну, а найголовніше, я розумію, що ці люди не можуть нічого створювати, вони не можуть нічого будувати. І тому вони націлені ментально лише на руйнацію, на переслідування, на боротьбу з е, інакшодумством і на переслідування людей. І тому мене не дивує це, але я абсолютно переконаний в тому, що це ще один е, факт для людей, для того, щоб вони абсолютно переконалися, що ну, ті люди, які прийшли сьогодні до влади, до влади, ні на що не спроможні, і в них позитивно, позитиву для країни вони абсолютно не створюють. Більше того, до речі, оці останні рішення, вони теж фактично зв'язані з символікою. Адже подивіться, сьогодні кожна третя працююча людина в Україні – це ветеран-пенсіонер. За великим рахунком, влада мала б низько в ножки їм поклонитися за те, що вони рятують себе, рятують свої родини, наповнюють всі бюджети всіх рівнів, наповнюють всі, всі фонди. Ну, врешті-решт, те, що вони не стоять у чергі, у черзі на субвенцію, все це те, що люди працюють. І замість того, щоб поклонитися в ножки за це, їх ще покарали п'ятнадцять відсотків податком з пенсії. Тому якраз боротьба проти інакшодумства, проти символіки радянської, комуністичної символіки, це ще одне підтвердження того, що це свідомий курс тих людей, що вони фактично є послідовними прибічниками фашистської ідеології.